Шановні друзі, сьогодні ми варимо тушонки. Продемонструю, як ми закладаємо зажими на банки. Зажими два складаються по різних сторонах кришки. О, тут лишаємо рівномірний зазор з двох боків, і так банка до встановлення готова. Як ми готуємо банки? Є, бачите, банки з закрутними кришками. Це найкращий варіант, ми вже переконалися, тому що такі банки не потребують багато місця. І у випадку сильнішого кипіння ці можуть рухатися і може злетіти цей зажим, і тоді може кришку зірвати. Без цих зажимів при початку самого кипіння з банки зривається кришка гарантовано. Оці видержують добре. Тепер ці банки, ага, як ми ще накладаємо повно м'яса, заливаємо у півлітрові банки по одній столовій ложці води, перець по чайній ложці солі, а в літрові у двократній нормі більше. Тепер ці банки ми будемо заливати водою.
То так довго буде, поки ти це позаливаєш. Виключити другий раз, продовжуй.
Ні, другий раз не треба. Знімай мене трошки. Що ти мені говориш? Знизу під банки дано решітки, щоб нижче було рівне, бо воно тут овальне, і був простір між днами банок і коритом, тобто котлом варочним саморобним. Банки всі будуть затоплені повністю у воді. Зараз ми це продемонструємо. Варіння буде відбуватися на протязі Щоб чистого кипіння було 5-6 годин. Нарешті, як пройде цей час, то ми лишаємо банки у гарячій кипятковій воді аж до повного остивання. Коли вода остине, тоді банки будуть забиратися і тушонки будуть готові зварення. Такий метод дуже хороший тим, що яке би там м'ясо, навіть чи свиня старша, чи що, воно все дуже розварюється, тому що кожна банка є своєрідним котлом. У кожній банці, навіть при слабшому зовнішньому кипінні води, створюється надто високий тиск, при якому м'ясо в банках кипить досить сильно, і у банках є досить добрий тиск. І м'ясо дуже гарно розварюється. Зараз ми ще долиємо води, щоб залити повністю, і почнемо розпалювати дрова в котлі. А зараз заливаємо, продовжуємо заливати. Банки не спливають ще всі. І банки будуть утопленики. Якщо вода википає, таке буває, щоб кришки не оголювалися чисто, доливаємо воду, але вода на долиття має бути гаряча, тому що при долитті холодної води банки можуть полопатися. Треба доливати гарячою водою. Так, продовжуємо. Ще трошки. До два відра ще.
Півлітрові вже накриті.
Ну і ще наливаємо одно відро.
Так, котел повністю залитий.